Мої вітання. Ми з України, військовий експерт, генерал-лейтенант та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Я вас вітаю, Вадим.
Пане Ігорю, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації на фронті. Пропоную почати з Харківської області, з наступу російських військ, який триває вже кілька днів. Будь ласка, вам слово.
На поточний час дійсно там найбільш складна, важка, я би сказав, ситуація, тому що ворог діє двома тактичного рівня угрупуваннями на е, напрямку з півночі від Харкова Ліпці, населений пункт, а з північно-східної частини від Харкова це Вовчанськ і декілька поселень західніше від Вовчанська. Як відомо, декілька діб тому вони сформували оці два угрупування. На Ліпці на кожному декілька батальйонів з бронетехнікою, перед тим наносили удари з повітря, артилерії, ураження по нашим силам, і почали наступ. Спочатку в напрямку Ліпці захопили в так званій сірій зоні чотири населених пункти, і зараз просувається далі в бік Ліпси. Тобто ці перші в сірій зоні – це якби перша лінія нашої оборони. Ну і то, також і навколо Вовчанська, тобто оскільки вони до кінця не були обладнані, то ворогу це порівняння легко вдалося подолати і захопити цю першу лінію. Далі в напрямку наші вже підтягнули резерви, артилерійські удари проводяться, і тому йдуть зараз інтенсивні бої в напрямку Ліпці ще навколо двох-трьох населених пунктів. Що стосується Вовчанська, це північно-східний напрям від Харкова. Там ворогу вдалося просунутися і зайти на околиці міста, захопити м'ясокомбінат, намагаються охопити його фланговими ударами, наносять удари керованими авіаційними бомбами, вже декілька десятків ударів нанесено, плюс артилерію, системи залпового вогню. Дуже таке ураження потужне здійснили. Ну і Гатище захопили західніше ще пару населених пунктів і намагаються далі просуватися, щоб охопити. Що стосується Вов... це місто, що стосується Вовчанська, то тут, скоріше всього, напрям з подальшим, якщо вдасться захопити, то на Куп'янськ. Тобто для них Куп'янськ принциповий як місто і як залізничний вузол.
І тут теж підійшли наші резерви, бронетехніка зайшла, боєприпаси, і ведуться важкі бої на цих напрямках. По тим силам і засобам, які задіяні на цих двох напрямках, характеризуються воєнні дії, скоріше всього, як розвідка боєм. На кожному напряму декілька батальйонів ворога з бронетехнікою, і завдання мають захопити територію, якось плацдарми для подальшого просування вглиб нашої території. Ну, і крім того, відволікти частку сил, скільки вдасться від, наприклад, наших частин, які ведуть бойові дії на Східному фронті. І то це якби розглядається як перший варіант дій, планів реалізації, про ті, які говорив генерал Скібіцький, плани є наступу на Харків і на Суми. От реалізуються наступи на, на Харків, і це якби перший варіант. Другий варіант, якщо збільшиться, заведуть резерви ворог до декілька тисяч, десятків, підкреслюю, то можна вести розговор про формування ворогом прикордонної зони чи санітарної зони, як Путін її називав, для подальших дій і відсунення наших озброєння, техніки, сил від кордонів для того, щоб, ну, вирішувати подальші плани, реалізовувати свої. І в кінці кінців третій варіант – це дії безпосередньо на Харків. А зараз передові підрозділи ворога знаходяться от на, на, які, на Ліпці, от, на цьому напрямку, тридцять п'ять кілометрів від Харкова. Як все, якщо вони підтягнуть свої ресурси і резерви, десь сформують угрупування від ста п'ятдесяти тисяч і більше, то тоді може бути йти розмова для початку безпосередньо бойових дій за місто Харків. Відносно резервів, вони призивають сто п'ятдесят тисяч строкову службу і формують дві армії десь в глибині Російської Федерації за рахунок скритої мобілізації. Ну і взагалі в цьому році планують збільшити кількість на триста-чотириста тисяч. В цих двох арміях входить десь чотирнадцять дивізій, шістнадцять бригад. Якщо вдасться з їх точки зору по планам своєчасно сформувати, то це буде загроза для дій, як говорив наш президент, на другому етапу наступу ворога. І тобто тут включається в дії фактор стратегічний часу, чи вони встигнуть все це сформувати і використати для подальшого е, другого етапу наступу, чи ми встигнемо зібрати свої ресурси для того, щоб сформувати систему оборони і е, зірвати е, ці наступальні плани ворога.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, якщо ми будемо переноситися на схід, то якою є ситуація щодо Часового Яру?
Часу Яру бої йдуть по, по трьом напрямах, тобто на півночі Богданівка і Калинівка. Значить, безпосередньо в лоб на місто це канал, район, на околицях вони вже підійшли, до цього йдуть бої, і на півдні Іванське, це вздовж дороги, намагаються просуватися, тобто підходи реалізації цих планів старі. Якщо в лоб не вдається, це район, канал, то намагаються провести охоплення, ну, в народі котел. До котла ще далеко, треба ж просунутися, і тому тут ідуть запеклі бої відповідних засобів. От.
Пане Ігорю, і щодо нещодавніх кадрових змін, які відбулися, Путін звільнив Шойгу, призначив нового міністра оборони, також він перевів Шойгу на посаду Патрушева, а от подальша доля Патрушева, вона залишається невідомою. Що ви, зокрема, про це думаєте?
Ну, тут дві лінії. Політично прибрати сімейство Патрушева, старшого і молодшого з самостійних посад, тому що вони вже почали розглядати молодшого на преемником Путіна. Це якби не дозволяється, і тому він предприйняв такі кроки. А друга лінія – Шойгу змістити з потоків фінансових, тому що Іванов, його заступник, і Шойгу займались питанням, пов'язаним, значить, з освоєнням корупційним великої кількості коштів на оборону. Тому Шойгу пересунули на ер ен бе о і поставили помощника Путіна для того, щоб всі фінансові ресурси йшли через Путіна, а не навіть свого друга, якби соратника Шойгу.
Пане Ігорю, дякую вам за розмову. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був разом із нами на «Ми з України». Дякую всім за увагу. Бережіть себе. До побачення.
Дякую вам.